Всім привіт! Друзі, якщо ви бачите це відео, значить, ми вже народилися. Я знаходжуся на третьому поверсі. Тут така красота, квіточок багато. Вийшла трошки походити. Хочу коротко розказати вам за ці дні. Це сьогодні вже третій день. Нам приїхала доця, допомагає мені. Почалося все 11 числа. Мені операцію переносили три рази через мій стан, дуже низький гемоглобін, тахікардія. Ну, а також через те, що були операції більш важливіші, важкі, екстрені, тому вони робилися в першу чергу. Призначили мені вже день. Це було 11, але потім перенесли все-таки на 12 на ранок. Я страшенно переживала, як буде операція, як буде дитинка, тому що це таке зі мною вперше. Мені проінформували, що я маю робити, коли мені не можна вже їсти і коли не можна пити. А вранці зробили клізму очищувальну, і потрібно було чекати. Уже анестезіолог мав готувати мене. Це операційна знаходиться на іншому поверсі. Я туди сама не пішла би, чекала вже санітарок і акушерку, які мене би підняли туди. Тому що тут все так по допусках, просто так ти не потрапиш туди, куди хочеш. Слава Богу, все пройшло добре. Лікарі дуже хороші спеціалісти. Після операції мене перевели в реанімацію, де я знаходилася добу. І на слідуючий день перевели вже в палату. Ось така в мене індивідуальна палата. Одне ліжко, тумбочка, така шафа, пеленальний столик. Це дитяче ліжечко. І там холодильник є. Ось. І тут такий туалет і душ. Так.
Це вже мої речі принесли. Це мій чемодан. Це такий вид за окном. Хто не спав? Хто не хоче спатки? Ай-яй-яй-яй-яй. А хто спатки не хоче? Хто не хоче спати? Давай люлі будемо. Давай. Хто буде люлі? Хто? Будь здоров. Будь здоров.